Ну а для тих, хто хоче тримати все під контролем, маємо AirTag. Я думаю, вже всі в курсі, що таке AirTag, GPS-мітка. Бачили найрізноманітніші шпигунські фільми, де використовують таку штучку. Тепер і в нас в наявності. До речі, за класною ціною. Роблю першу ціну, ми прямий постачальник. Ось так вона виглядає. Ну, тут все дуже просто. Ми відкриваємо. Там є інструкція, мануали, вам це все не потрібно. До речі, підключається і на Android, і на iPhone. Можеш використовувати, в принципі, будь-де. Ну, там інструкція, мануали, це нам не цікаво. І ось так вона виглядає. Ось. Якщо ти знімаєш ось цю наліпку, стікер, то активується батарейка, і ось ця мітка активується. Я цього робити не буду, тому що мені ця мітка не потрібна. Я її використовую в автомобілі, у мене вона вже є. І ось так вона виглядає. GPS-трекер, по суті, дитині, в рюкзак, не знаю, дружині, хто до чого додумається. Але GPS-мітка, вона, скажімо так, необхідна, якщо ви хочете тримати все під контролем. Підключається до айфонів, до андроїдів, в месенджері можеш подивитися, як це все робити правильно в телеграм-каналі в нашому. Я це все показував. До айфону підключаєш, Find My iPhone, той самий додаток, як на пошук айфону, там буде ще ось така мітка в тебе відображатися. Якщо Android, просто встановлюєте додаток спеціальний. Ось. І все, використовуєте, цілий рік можна використовувати, далі або замінити батарейку, або просто купіть новий. Вони коштують не також і дорого, і цей AirTag за класною ціною в нашому магазині. Тому для замовлення пиши нам в Дірект, посилання в шапці профілю, Інстаграм, Телеграм, підписуйся, і маємо гаджети за класною ціною. До айфону, до андроїду підходить. Ось така міточка, щоб завжди тримати все в курсі і нічого не загубити.